Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Гуцол Ксенія, студентка факультету філології і журналістики другого курсу групи ЖБ. І сьогодні я вас запрошую відвідати моє рідне село Довжок. У місце, де переплелися історія, легенди та релігія. Це буде не просто екскурсія, а своєрідний документальний фільм. Ми разом доторкнемося до духовних і культурних пам'яток, що збереглися впродовж віків. Ми з вами завітаємо до серця села Свято-Преображенської церкви, якій понад 100 років. Це не лише архітектурна споруда, а справжня святиня громади, яка увійшла до семи чудес села. А далі ми вирушимо до унікального місця – святого каменя, на який, за словами багатьох, ступала Божа Матір і сам Ісус Христос. Духовне місце, яке просякнуте багатьма релігійними переказами, чи фокус природи, яка так вдало намагається нами маніпулювати. Спробуємо відчути це разом у нашій подорожі, бо Довжок приховує значно більше, ніж здається на перший погляд. Уперше Довжанська церква згадується в архівах Потоцьких у XVIII столітті. У 1745 році Ян Іщезерський, що з роду Потоцьких, збудував тут першу дерев'яну церкву, яка належала до греко-католицької віри. У 1799 році вже за російської влади звели новий дерев'яний храм на кам'яному фундаменті. Він отримав назву Храм Преображення Господнього і став центром духовного життя громади. Церква була трикупольною і стояла у самому серці села. Тоді ж її перевели у православ'я. Понад 100 років цей храм служив людям, але з часом його почали розносити і вже у 1897 році почали будову третьої, нової церкви, також дерев'яної, але з дзвіницею і залізним дахом.
У ХХ столітті настали тяжкі часи, особливо для церкви. Радянська влада стала переслідувати релігію та священнослужителів і садити їх за грати. У 30-х роках церкву закрили, а приміщення передали під зерносклад колгоспу. З того часу богослужіння тимчасово відновили, але знову воно зупинялося. Це тривало до тих пір, поки Україна не здобула незалежність.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
З відновленням незалежності України у 1991 році церква офіційно відкрила знову свої двері. І це велика заслуга місцевих прихожан, які доглядали та організовували церковне життя. Храм Преображення Господнього у Довжку збудований у стилі західноукраїнського бароко. Він має хрестоподібну форму, дерев'яну конструкцію з трьома куполами та дзвіницею. Особливо вражає його вигляд. Блакитний колір стін гармонійно поєднується з небом, а легкі обриси куполів створюють враження, ніби церква виросла сама по собі. Це місце стало символом віри й витривалості людей. Попри випробування, воно залишається серцем села.
Ось ми вже йдемо до святого каменя, але дорогою зупинимося біля старого млина. Колись він належав селянській родині і працював від сили води. На жаль, у часи розкуркулення в 30-х роках господарів позбавили майна, і млин поступово занепав. Далі ми переходимо місточок над річкою Мурафа. Саме її течія колись змушувала млин крутитися і працювати, а сьогодні річка спокійно тече крізь села, залишаючись тихим свідком історії. Якщо ви приїдете в село Довжок і захочете побачити цю історичну пам'ятку, вам прийдеться докласти великих зусиль. Але що ж я можу розповісти вам саме про камінь? Перейдемо. На високому горбі серед густих дерев панує особлива енергетика. Це місце спокою і сили. Щороку тут проходить хресний хід, а люди можуть покласти квіти до хреста як знак шани та молитви. Запитаєте, що я знаю про стародавній камінь? Та майже нічого. Багато хто не знає, звідки він узявся, і саме це робить його загадковою святинею. Це передавалось від покоління до покоління. Саме тут ступала Божа Матір і сам Ісус Христос. Кожен турист може прийти сюди, побачити це на власні очі та перевірити. Але слід бути особливо обережними. І хоч точні деталі загублені в часі, сам камінь продовжує притягати до себе людей своєю таємничою силою.
Отож, якщо хочете незабутніх вражень та емоцій, побувайте обов'язково у нашому селі Довжок, де релігія переплітається з міфами і легендами. Тож, чекаємо на вас!